Трамп вірить, що Путін хоче завершити цю війну. Таку заяву зробили в Білому домі. З такою риторикою Трамп виборов президентську кампанію, став президентом вдруге. І, власне, ці тейки, тези він просуває надалі. Зокрема, ніби вірить в те, що говорять в Кремлі, зокрема в Москві. Валентин Гладких, політолог, долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас.
Добрий вечір.
А які підстави є у Трампа, його там спецпредставників, таких як Віткофф та інших наближених, да, високопосадовців американських, підстави є для того, щоб так думати і досі, коли, наприклад, у вербну неділю росіяни завдають по цивільним ракетного удару, б'ють по Кривому Рогу практично щоночі, б'ють по Одесі, по Києву, інших населених пунктах. Звідки такий оптимізм, або якщо не оптимізм, а розуміння ситуації, то яких конкретних результатів вони воліють досягти?
Ні, так Трамп вірить в те, що Китай хоче йти на поступки в цій тарифній війні торгівельній, яку Трамп розв'язав. Ну, Трамп вірить в те, що канадійці мріють стати черговим штатом Сполучених Штатів Америки. Ну, Трамп вірить в те, що Гренландія просто палає бажанням стати частиною США. Ну, тобто це все породження його хворої фантазії. Жодних об'єктивних підстав для подібних умовивідів просто не існує. От і все. А я не знаю, що там йому розказує Путін і чому Трамп йому вірить. Ну, це реально дуже смішно насправді. Ну, це було б смішно, точніше, якщо б дійсно це не мало би такі трагічні наслідки, ну, для України, для українців. Тобто жодних підстав і жодних ознак того, що Путін і Росія налаштовані припинити агресію проти України, наразі не існує. Навпаки, існує купа ознак того, що Путін і Росія хочуть, і, на превеликий жаль, досі можуть вести цю війну, спрямовану на знищення української держави і знищення українського народу. Ну, все, крапка. І вони навіть після цих переговорів постійно щось виповзає з оточення Путіна і говорить про те, що ні-ні-ні, цілі СВО мають бути досягнуті і будуть досягнуті, і ми не готові йти на жодні поступки, і це все наше, і ми це внесли в Конституцію, і тому подібні речі. От і все. А далі там Трамп хоче, щоб йому розказували, тримали його за дурника. Це його особистий вибір.
Ну, знаєте, в першу чергу, коли йдеться про якісь економічні вигідні, взаємообопільні вигідні зиски, фінансові, економічні, тут здається, що є підґрунтя і поле для розмаху, так би мовити, і в росіян, і американців, тому що такі перемовини вже проводилися, ми знаємо, з тим самим Кирил Дмитрієв і перебував в США, зустрічався з тим самим Вітковим. І от тут в цьому ключі давайте згадаємо про те, що найближчими днями, там з 16 по 18 в Парижі відбудеться зустріч Рубіо, держсекретаря Віткоффа з представниками там, ну, лідерами Європейського Союзу, зокрема. Чи не говорити, вони будуть говорити на різні теми, там і Іран, і ситуація на Близькому Сході, і так само ж Україна, звісно. Але чи не означає це, що з огляду на попередню риторику і заяви Стіва Віткоффа, спецпредставника Трампа по Україні, вони будуть вмовляти, можливо, європейців якось натиснути на Україну, на нашу владу? Про що я говорю? Днями з'явилися ж тези від Віткоффа, що ми нібито маємо все ж таки поступитися, значить, територіями своїми, там 5 регіонів він називає, це те, про що постійно говорить і Путін, і його оточення. Також Віткофф зазначив, що, ну це якщо говорити про перемовний трек, про те, за яких умов росіяни можуть сісти за стіл перемовин. Але при цьому не йдеться ані про п'яту статтю НАТО, ані про участь України в НАТО, і взагалі там ще чимало, можливо, буде додаткових умов. Ми цю тему обговорили сьогодні неодноразово з гостями. Чув таку тезу, зокрема, від Михайла Подоляка, який говорить, що це лише позиція Віткоффа, але ж Віткофф доносить позицію росіян. Як сприймати, по-перше, візит Рубіо Віткоффа до Франції, і як би ви прокоментували ці ініціативи, які озвучені Віткоффом, ініціативи Росії?
Ну, пункт перший, треба згадати, що після цих розмов гарних, продуктивних, які там Трамп провів або його представники провели з росіянами, ну, Трамп продовжив дію економічних санкцій, запроваджених адміністрацією ще Байдена. Днями, знову ж таки, Трамп подовжив санкції, пов'язані з можливістю перебування російських суден, ну, російського флоту або флоту, який пов'язаний з Росією в американських портах. Тобто тут це треба також брати до уваги. Це також є певним сигналом і ознакою того, наскільки насправді дуже добре відбуваються там переговори. Більше того, представниця Білого дому також заявила про те, що остаточна нормалізація політичних і економічних взаємин між Сполученими Штатами і Росією можлива лише після припинення війни в Україні. Відповідно, висновок, да, можемо зробити, що доти, доки Росія не припинить війну в Україні, ні про яку нормалізацію і подальший розвиток взаємин між Штатами і Росією, ну, йтися не може. Те, що там їм американці обіцяють, да, що от якщо будете гарно себе поводити, то, можливо, ми вам дозволимо купувати Боїнги, бо незабаром будете їздити на конях і пішки ходити. Да, бо вже нічого не літає, вже займайтеся цим технологічним канібалізмом, коли одні літаки розбираєте, щоб зібрати запчастини для інших літаків. Тобто я просив би і хотів би, щоб все-таки ми це тримали. Ну, у себе в уяві, коли аналізуємо ситуацію про справжній зміст переговорів. Що стосується візиту до Парижу, ну і нормально, у них є купа проблем, пов'язаних як з досягненням миру в Україні, так і з майбутнім, в принципі, НАТО, так і пов'язаним з тарифними, да, взаємовідносинами. Це економічна війна і торгівельна війна, вона ж торкнулася вже і взаємин Сполучених Штатів Америки з європейськими державами. Є про що говорити далі. Безумовно, це також буде ширше стосуватися оцих от, ну, питань, пов'язаних з трансатлантичною співпрацею. Далі, те, що ви також зазначили, питання Ірану. Дуже кумедно, до речі, спостерігати за тим, і це, я перепрошую, звичайно, це не парламентський вислів, можливо, вислів, але як Трампа попустили і там. Бо Трамп там розмахував і робив гучні заяви, що зараз він Ірану розкаже, як йому треба себе поводити. А закінчилося чим? Тим, що Трамп повернувся до риторики про те, що було б непогано не повернутися до тієї попередньої ядерної угоди, яку раніше уклали з Іраном. Ну, це до тієї угоди, яку Трамп так жваво і так рішуче критикував.
Ну, врешті,
Тому, якби, я серйозно скажу, що навряд чи варто очікувати якихось проривних рішень і навряд чи варто очікувати, що Віткоффу вдасться переконати європейців пристати на позицію Путіна і змусити Україну капітулювати.
Валентине, от бачите, це ключове, це ключове, це ваша відповідь на моє запитання.
Дуже смішно.
Дякую вам. Вже постфактум після зустрічі в Парижі, можливо, буде принагідно можливість обговорити і фіналізувати ці розмови, зокрема з вами. Дякую за долучення до ефіру. Валентин Гладких, політолог, був гостем у цій порі.